Практика дихання улюбленими якостями. Розмістись зручно, переконайся, що тобі нічого не заважає, і налаштуйся на своє тіло. Забери всю свою увагу ззовні і поверни собі. Дай собі її. І ти можеш створити собі такий кокон, наче утробу, свій світ, в якому є тільки ти. І в цьому світі є все так, як тобі потрібно. І ти маєш право зараз вибрати, з чим тобі бути, чого тобі хочеться. І ти можеш обняти себе ніжно або просто торкнутися до себе саме в тих місцях, які потребують зараз твоєї уваги. І можеш послухати свій дотик, як ти до себе торкаєшся, що в твоєму дотику, які там якості. Послухати тепло, м'якість, ніжність. Я є. І зараз я для себе. І зараз я буду любити себе і напитувати себе красивими речами. І зверни увагу на дихання. Можеш зробити декілька вдохів, видохів через голову, через чоло або через маківку, для того, щоб вгамувати свій розум. І для того, щоб у голові стало зовсім порожньо, тихо і спокійно.
Можеш в голові зазирнути в кімнату тиші. І в цій кімнаті така дуже тиха пустота. І це дуже безпечне відчуття. Весь світ зачекає, а я набудуся зараз собою. І поміть, як ти зараз виглядаєш всередині, який там простір всередині. І на видиху можеш почистити свій простір. Вдих вливає чистоту, а з видихом ти витісняєш, виводиш назовні всі свої тривоги, переживання, турботи, все, що тебе не влаштовує, те, що болить, і наводиш там лад, так, наче прибираєш в кімнаті. І з кожним видихом там все стає світліше, ясніше, приємніше. І тепер візьмемо якусь якість, наприклад, хай це буде ніжність. І от ти точно знаєш, що таке ніжність. Ти точно зустрічала у своєму житті цю якість. І спробуй зараз її відтворити в своїй пам'яті, пам'яті тіла. Як це ніжність? Ніжність – це про що? Як на рівні клітини я сприймаю ніжність?
І починаєш чуттєво прощупувати якості ніжності. Починаєш її розливати по тілу. І твоє тіло все більше розслабляється, все більше здається, розтікається. Твоє тіло дихає ніжністю. Дихає ніжністю кожної його частини. Як ти відчуваєш ніжність у грудному відділі? Справа, зліва. Як ти відчуваєш ніжність у серці? А в животі? Коли ти відчуваєш ніжність в куприку і в крижу, можеш помітити, як розслабляється таз, проміжність, стегна. Наповни ніжністю свої литки, стопи, пальчики на ногах. Наповни ніжністю свої руки, долоні, пальчики. А якщо ніжністю наповнити своє обличчя, поміть, як тіло насолоджується і як воно відпочиває.
І можна пограти з уявою так, наче ти опускаєш себе в ніжність, як в теплу воду. І напитується кожна твоя клітина зовні. Ти відчуваєш її зсередини і відчуваєш її зовні. І ніжністю дихає твоя шкіра, твої м'язи, органи і навіть твої кості. І доповнимо зараз іншою якістю, якістю любові. І я точно знаю, як це, як це любити, як це наповнюватись любов'ю, як відчувати любов. І точно в твоєму житті був досвід, коли ти проживала неймовірні властивості любові. І ти можеш зараз прощупати грані цієї якості. І знову з допомогою дихання розлити цю якість по всьому своєму тілу. І можеш помітити, як твоє тіло активує пам'ять, пам'ять любові, такої чистої, справжньої любові, безумовної, такої породжуючої любові Бога.
І, можливо, як є якась ділянка в тілі, яка хоче зараз особливої уваги, ти можеш помістити любов в це місце, торкнутися в це місце і тим самим посилити ще більше своє відчуття. І ми можемо доповнити ще якістю прийняття. Така гарна якість прийняття. Коли я приймаю і коли мене приймають. І тут стан такий народжується розширення, розширення на клітинному рівні. І оживає ще більше енергії, можна її відчути. І стільки спокою появляється, якоїсь такої невиразимої благодаті. І ти можеш зараз згадати якісь улюблені свої слова, або те, як тебе називають, і тобі дуже подобається, або те, як ти ніжно звертаєшся до себе. І послухати це слово теж на рівні клітин, на рівні тіла. Це може бути люба моя, квіточка моя, щастя моє, ти світло моє, найдорожча моя, цінна.
Якесь таке слово або фраза, яка заряджена таким особливим змістом, цінним змістом, яка активує в тобі заряд задоволення, радості. І теж можеш послухати, як ти через дотик активуєш це слово, цю фразу, як дотик посилює її. Слухай, скільки м'якості появляється в тілі, який це безпечний стан, стан глибокого відпочинку, наповнення, піклування про себе. І ти можеш обирати різні якості, тонко прислухатись до них, роздивлятися, з яких граней складається ця якість, смакувати цим, напитувати кожну частинку, кожен міліметр себе, наповнюватись і радіти від контакту з собою, від того, як ти відчуваєш себе живою. І ти можеш продовжувати практику стільки, скільки тобі потрібно, і так засипати. І можеш прослідкувати, як зранку ти будеш почуватися. І це буде дуже красивий оновлений стан.